Сад як простір не лише для відпочинку, але і для реабілітації та здобуття нових знань. У місті Добра відкрили ще один простір, який так необхідний для кожного його мешканця. Хто створював цей куточок та які цікавинки там є, знають мої колеги.
Місто добра – це не просто дім, а це вже такий комплекс, який має і місце для відпочинку, натхнення та навчання. Відтепер тут є і свій сад, де кожен, незалежно від віку, зможе знайти для себе куточок для проведення вільного часу.
Це сад непростий, цей сад створювали разом і діти, і мами, і наша натхненниця Ірина, і спеціалісти з ботанічного саду. Тут кожна рослина особиста, кожна рослина індивідуальна, кожна рослинка щось означає. Ми дуже старалися і ми раді, що він є, що він надихатиме, що він також буде своєрідною терапією для дітей, які будуть жити в нашому паліативному відділенні.
Для малечі важливо відчувати, що їх піклування теж комусь потрібне. І це буде своєрідною терапією для діток із паліативного відділення. Також у саду є багато лікарських рослин і, вивчаючи їх властивості, можна здобути і певні своєрідні початкові знання з ботаніки. Більше того, простір є необхідним і для мам із немовлятами.
Це дуже гарний простір для немовлят, де мама може знайти також окрему місцину для себе і своєї дитинки, заколисати її в колясці, в тишині, під звук нашого фонтану. Тут дуже ввечері співають птахи, тут неймовірний захід сонця. І ми страшенно раді, що нам вдалося, і ми створили такий класний і, і дуже стильний, і дуже продуманий простір.
Над створенням саду працювало багато людей, і тепер залишається лише правильно доглядати за ним. А взялась це робити Оксана, жінка, яка свого часу переїхала з Покровська до міста Добра, аби врятувати своїх чотирьох діток.
Наше життя до війни було, як і у всіх, нормально. Чоловік працював, я була в декреті, старші діти ходили до школи, менша в садочок. І також самий менший в садочок ходив, ну, тобто цілком нормальне життя було. Ну, а потім стався цей страшний день, який змінив усе докорінно. Нам прийшлося покинути наш дім, все, ну, він не зруйнований, але просто там небезпечно. Переживали за безпеку дітей, щоб все було добре, тому що, ну, і вибухали, і літаки над будинком теж зривались, ну, тобто доволі моторошна ситуація там була.
Та окрім саду, у самому місті Добра також планують відкрити і хоспіс.
Будівлю ми збудували, внутрішні роботи всі завершені. Більше того, вже є більша кількість необхідних меблів, вже замовлені всі, все медичне обладнання, монітори пацієнтів, концентратори, відсмоктувачі слизів, пульсоксиметри, сканери для вен, інфузомати, все те, що повинно бути в якісному паліативному відділенні, все те, що може полегшити життя дітям.
Вже фактично сформована команда. Ми вже знаємо, хто у нас працюватиме, хто піклуватиметься про дітей.
Планують також, що кожна дитинка, яка перебуватиме у хоспісі, матиме закріпленого медичного працівника, який буде двадцять чотири на сім перебувати поряд із малечею.
Ми чекаємо на оформлення і дозвіл ліцензії медичної, щоб розпочати самодіяльність. Це вже така більш бюрократія. Вже є безліч сімей, дітей, які очікують на наше відділення, тому що це буде величезна підтримка сім'ям, які часто відмовляються, маючи дітей з інвалідністю, тому що немає змоги доглядати, немає можливості. Ми будемо підтримувати такі сім'ї максимально, щоб в них був ковток свіжого повітря.
Тож усі, хто хоче доєднатись до створення добра, завжди чекають у цьому місці. А відтак допомозі кожного небайдужого тут завжди раді, адже тих, хто потребує піклування, допомоги чи просто лагідного слова в рази більше. Анастасія Іванова, Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.